Вітаю, друзі! <clears throat> Чому ми ідеалізуємо, героїзуємо, ідолізуємо? І саме про це в цьому відео хотів би поговорити. Більше не чому, а як вся ця ідолізація, створення ідолів, героїзація, як це впливає на наше життя, на наше буденне життя і на життя цілої країни. Колись ми з друзями поїхали просто там в якесь село там, на, на рибалку. І е, запитували дорогу, просто там запитали дорогу в якоїсь там бабусі старенької. І вона е, там на краю села, там, вона там нам показує: ось дивіться, ось там крайня хата, вон там забор, забір, там хата. І ось це хата, типу там голови колгоспу. От який там він там, типу, чмошник, п'ять років пробув головою чи більше, а навіть нормальну хату не збудував. Ну, в плані, що не накрав і не збудував. То <laughs> мені тоді просто так це запам'яталося, що ну ось і є вирок нашому суспільству. Воно таке є, ми такі є, і це вже сидить глибоко в нас, але ж з цим можна і треба боротися. І це важливий показник. Або ж там, скажімо так, коли Януковича нарешті вигнали, коли Межигір'я відкрило, там кілька днів було відкрите для відвідувачів, заходили люди і там почало, ну вони казали, і там різні статті з'являлися, що ось там, типу, Янукович, який там господар, що скільки добра в хату натягнув, там все золото, золоті всі ці батони. Ось це наше ставлення до життя, до таких базових засад, до основоположних понять, яке нас багато в чому характеризує. Там теж кілька, не знаю, там п'ять-сім років тому, колись там, коли ми були, не ми були, а було десь щось в новинах, там, типу, якийсь прем'єр-міністр Фінляндії, чи, ну, щось типу такого, ось там вийшов з свого будинку там, чи з квартири, і біля під'їзду, чи біля свого будинку там замітає щось, там подвір'я, чи просто чистить сніг. І тоді по, <laughs> по соцмережах всі ці от були такі з подивом, всі коментували, всі були здивовані, шоковані, типу, як це таке можливо. То ось, насправді, ця війна дає нам е, певну генерацію людей нову, для яких це не просто зрозуміло, для яких це є сутність. Це очевидні речі, що чому він це робить, чому він прибирає, чому він просто почувається, перш за все, громадянином своєї держави, а прем'єр-міністр, ну це таке, це просто як бонус. У нас же ж, якщо якийсь там, не знаю, директор задрипаного заводу не їздитиме на сімох джипах і десь там буде прибирати своє подвір'я власноруч, це вже о, таке щось на голову не налазить, тому що ми звикли самі так жити. І тому ми не розуміємо, скажімо, коли Джонсона зняли з посади, типу, як це так, він же наш герой, він скільки для нас робить, як такого героя взагалі можна рухати, там щось, якісь там маніпуляції з ним робити, це ж, типу, все, вже він непорушний. У нас це не вкладається в голові. І ось це дуже важливо. Тому що, ну, це не наша ідея, вона якраз там, в принципі, західна, хоча там західний світ, капіталізм чи соціалізм, там бідний, багатий, ось це все там. Справжній капіталізм, коли ти живеш своєю роботою, ти нею маєш достаток, і ти нею живеш буквально двадцять чотири на сім, і тобі цього достатньо для життя, і ти цим задоволений, ти не прагнеш якихось надстатків, тому що там, як Янукович в Межигір'ї, ти не можеш жити в так, такій, в такому палаці, тому що, ну, ти не відчуватимеш себе там вдома, тому що це просто, ну, це хвороба. Або там Медведчук із його золотим вагоном, ну, <laughs> це він теж, мабуть, господарник, який як добре, що натягнув собі. Е, тому ось така героїзація, або, ну, там сама ідея, що е, успішна людина обов'язково це багата. Це не наша ідея, але вона настільки вже засмітила наші мізки, що ми нею просякнуті просто. І тому, е, скажімо так, ну ось там є люди, яких ми кардинально не розуміємо. До прикладу, там не хочу просто в цьому контексті, не хочу там говорити про людину, бо я не, не про це тема, а в цьому просто контексті згадати, наприклад, Віталій Дейнега, засновник фонду «Повернись живим», ну або той же Тарас Чмут, який є зараз головою. От вони, ну ніде, принаймні, нема у відкритих джерелах, але ну, я впевнений, що це насправді так і є, що ось ці люди, ці молоді люди, вони не багаті, не стали багатими за рахунок цього фонду. Хоча могли б же ж, могли. Так ось в нашому розумінні просто, якби зараз той же самий Дейнега десь сидів там на Канарах чи в Канаді, плював нам на, на голову і казав, які ми лохи, що ми в фонди поскидали мільярди, і він за ці мільярди понакуповував собі віли, і він тепер там створює, наприклад, фонд Дейнеги, там як Ахметов, там умовно, що ось просто, щоб допомагати там бідним якимось. Але ж спочатку <laughs> ми бідні йому це дали. І я що мав на увазі, що просто от вони, ці люди, вони розуміють, що не обов'язково в житті бути багатими, але так само неуспішними ми не можемо їх не назвати. Це дуже успішні люди. І там Дейнега багатьма проектами далі займається, і Тарас зараз керує фондом. Тобто там будь-яка людина якась, лох, скажімо так, в понятті нашого бубочки, не змогла б керувати. Але вони не прагнуть збагатитися просто, як не в себе, от як в чорну діру, просто всмоктати все там, все багатство міра. І для нас, для багатьох, це просто не вкладається в голові, це незрозуміло. Це щодо ось таких матеріальних благ. І ось цей, ось ця тітушка, <laughs> цей наш бубочка, <laughs> який на наших, на всіх оцих наших е- забобонах, скажімо, виїхав і став президентом, от він якраз най, най, дуже яскравий представник і індикатор ось цього нашого, ось цього поняття. Тому що саме для нього, як він сам казав, це зараз є інтернет, можете подивитися, там от його відома фраза така: «Я не лох, я ж президент». Так ось, для цієї людини справді країна це просто таке собі наша країна. Це просто дійна корова. І в його понятті він ніколи не зможе не красти, ніколи не зможе не збагачуватись, тому що інакше він був, буде просто тупим лохом. А щоб довести собі, що я не лох, звісно ж, він буде оманські домовленості там різні робити, офшори відкривати. Зараз чомусь цю тему вже закрили про офшори Зеленського. Е, ну, е, і суть в тому, що ми на це дивимося і ми далі його героїзуємо. Бо саме в нашому понятті він і є герой. Бо він нас же обкрадає, на, на, нам сере на голову, і ми цьому раді. Бо, <laughs> типу ж, він нас герой, він наш ідол. І <clears throat> е, Що ще хотілося б сказати, що ось це теж одна така проблема, чому, чому ми за нього тоді голосували, ну, ви голосували, і чому зараз продовжуєте, ну, скажімо так, його боготворити. І якщо говорити про нематеріальні блага, от він там давав купу обіцянок до виборів. Він хоч одну з них виконав, ну чому б вам, от як його таким палким послідовникам, не взяти і не, за, ну, не заткнути всяким оцим таким ненависникам рот у соцмережах і знайти, що ось, ось конкретно там обіцянка Зеленського, а ось він її виконав, який молодець. І все це давайте ширте соцмережами, поширюйте, бо він молодець. <laughs> Такого просто немає. Але ось ця ваша, скажімо, необізнаність і байдужість призвела до таких ось ну, таких трагічних наслідків. І плюс боготворіння, ось це все в буденному житті, здавалося б, така наша потреба ідеалізувати, вона вплинула на життя цілої країни і зараз буквально впливає на життя та смерть українців. І е, якщо ж говорити про нематеріальні якісь, таку нематеріальну іде, ідеалізацію, то ось тут є певний парадокс. Скажімо так, коли в дві тисячі чотирнадцятому обрали Порошенка, бо війна, і його обрали в першому турі, то йому надали просто, ну справді, його це, надали безмежний кредит довіри, скажімо так. І зразу ж почали так само його ідеалізувати. Але спрос із нього, типу, вимоги до нього були теж захмарними. І, звісно ж, там він наробив багато помилок, там це, ну, не, не тема для цієї розмови, а просто що його тоді теж ідеалізували, бо інакше б не проголосували за нього в першому турі. Але вимоги до нього були надзвичайно великими. І, звісно ж, він не виправдав цих вимог, він навіть якби зробив там все, що тільки можна на світі, він все одно не, не виправдав цих вимог, тому що вони були просто захмарними. А плюс ще наклалося те, що всі, всі брехливі канали, взагалі не було жодного телебачення, ніякого телебачення, <laughs> скажімо так, яке б не лило на нього бруд, і це все наклалося одне на одне, і все, і ми е, з нього тоді Від нього вимагали просто надзусиль, які жодна людина не могла б зробити, незалежно від прізвища. То ось до нього ці вимоги були. А зараз такий собі парадокс, що від бубочки, вірніше, от Зеленського ми ліпимо бубочку. І при тому, що ми тоді за нього проголосували, <laughs> не ми, а ви, ну, якби український народ його обрав, але чомусь до нього нема навіть краплі тієї вимог, того спросу, який був з Порошенка. Тобто бубочці можна все прощати. Він буде серти нам на голову, і це буде робити нас щасливими, вас. То ось, ось цей парадокс, коли його теж, скажімо так, ідеалізують, але при цьому з нього спрос, ну, від нього не було ніяких очікувань. Він просто сам по собі хороший хлопчик такий і красивий, і взагалі, і молодець, і я не лох, і клоун, і блазень там, і все таке. Тобто від нього ніхто нічого не очікував. Типу, навіть просто тим, що він існує, живе, оце вже й молодець. А що він там зробить? Та ну, нічого ж він і не зробить. Ну, тобто, скажімо так, якось дивно, що надавши йому всю повноту влади, спросу з нього ніякого немає. Тобто отут якось такий стався справді, ну, зашквар мізків, перелом якийсь, який дивний парадокс, який ще багато істориків будуть досліджувати, чому, <laughs> як ми могли проголосувати за, за тітушку просто, за, ну, скажімо так, це не мої слова, є деякі люди, яких я процитую, ну, за бидло відверте, за безграмотне бидло, яке, ну, має вищу освіту, він там молодець і все, і, і може ці мої слова ці матимуть наслідки. Але <laughs> це не мої слова, це цитата. То просто ось, коли ми з нього не вимагаємо від нього нічого, і далі боготворимо його, і прощаємо йому всі помилки просто тому, що він бубочка. Це ж уже зараз б'є по нас, і не просто в буденному житті, а від цього залежить наше життя та смерть. То просто ж, е, ну, скільки ж можна це терпіти? Ну, коли, коли вже, власне, українське населення стане українським народом? Уже всі чинники, які могли для цього там статися, вони вже відбулися. І зараз український народ має постати.
Ну, будемо сподіватися, що так і буде. Просто, скажімо так, героїчні вчинки, ну, там, бо не втік, це все вже, це о, ну це вже просто, ну, ніхто в світі цього не зробив. Уже він Бог. Ну, там, ну, такі маленькі факти, але вони <laughs> насправді не вкладаються в голові. І е, або ж той факт, що як раніше говорили, там, ну, от, там, атошники прийдуть і там поставлять, будуть за шкварки тягати, там, як от там, ну, Сашко Білий, наприклад, як того там тягав, там з автоматом прийшов, за, шк- за, за шкірки його тягав, там прокурор, ти. От, типу, атошники прийдуть і з усією владою будуть робити от те ж саме. Так а ви тоді хто? Атошники, не атошники, ну, там, і зараз так само от прийдуть хлопці з фронту і зроблять, там, наведуть порядок в Україні. Та хлопців це треба буде підтримувати, щоб вони не почали взагалі там вбивати на вулицях вас же. Ви повинні будете їх завести нормальне в мир, назад в мирне життя, щоб вони з глузду не з'їхали. А не вони там будуть порядок в політиці наводити. Ну, скажімо так, сподіваюся, що вони підуть і будуть балотуватися, і багато хто з них пройде. Бо ж, <laughs> якщо ж і після війни ви далі будете обирати бубочок, ну тоді просто, ну як мінімум, <laughs> треба вас виганяти з країни і створювати українську державу без вас, оцих ненависників. Е, ненависників і <laughs> виборців Зеленського, скажімо так. Так ось, е, ось ця вся героїзація, що хтось щось прийде і зробить за вас. За цим йдуть, в принципі, там в церкву, що ось піду там Богу помолюся і все в мене буде в житті, а сам я просто далі буду йти бухать, не миться тижнями і буду чистий, <laughs> там новенький, а Бог за мене все зробить. Вибачте за такий відступ. Ну, е, просто ось ця героїзація, вона дуже, дуже шкодить. І зараз не буває маленьких вчинків маленьких людей. Е, зараз ми, ми всі, якщо кожен хоча б, ну, там, в день подивиться якусь новину в Ютубі, <laughs> не якусь там супер оду, оду хвали бубочки в єдиному марафоні, а подивиться щось про війну, щось там здобуде якусь інформацію таку для себе, То це не маленький крок, це вже величезний крок, тому що далі на виборах вами не зможуть маніпулювати. Ви ось ці будете крапельки збирати інформації і далі будете знати, як голосувати, за кого голосувати, чому так, чому ви саме, чому саме ви хочете там обрати того кандидата, бо у вас отаке постане бачення вашої держави у вашій голові. І вам це все буде близько. Там кожен маленький крок, там, ну не знаю, або такий велетенський крок, скажімо так, відмовитись від усього російського, от там перейти на українську, ну це там добре окрема тема, відмовитись від якихось шансону, там, від російських серіалів, це не дрібниця, це дуже великий крок. Так, ви цим не вбили там якогось орка, але цим ви вбили орка в собі. А це набагато важливіше. І ось ці всі маленькі кроки, тобто кожна людина в своєму буденному житті, вона насправді є герой. Просто якщо проаналізувати себе, визначити свої цінності, свої пріоритети, ось тоді ми відчуємо єдність. Тому що кожен буде виходити на двір і, ну, бачити навколо людей, які разом з ним живуть і будують єдину спільну державу, в якій усім буде комфортно жити і хотітиметься жити, а не просто хотітиметься награбувати тут і втекти на, Габа... на Гаваї кудись. Тож, знову повторююсь, YouTube вам поміч, дивіться, вивчайте, аналізуйте, і нашу українську державу ми здобудемо всі разом.